Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ось таку величезну котлету, фаршировану молочним соусом. А на гарнір будемо робити печену картоплю. Як її готувати, скільки це часу займає, дивіться далі. Для приготування котлети, фаршированої молочним соусом, я взяла 3 курячі філе, так як я буду готувати 3 порції. Для молочного соусу нам знадобиться 250 мл молока, 40 г вершкового масла, 40 г борошна та 3 печериці, по одній на кожну філешечку. Для панірування нам знадобиться борошно, панірувальні сухарі та поки що попередньо 3 яйця. Будемо дивитися, подвійна паніровка також забирає яйця, можливо, ще четверте тут буде. Сіль, перець нам потрібно буде як і для котлети, так і для самого соусу. Можете додати ще будь-які приправи. На гарнір у нас буде картопля печена, але про все за порядком. Для початку нам потрібно приготувати молочний соус, для того, щоб він прихолонув і більш так загустів. От. Тому нарізаємо спочатку печериці, пательні вмикаю, хай розігріваються, і перейдемо з вами до плити. Печериці просто довільно дрібненько нарізаємо. Якщо будете використовувати інші гриби, якісь лісові, то гриби попередньо відварити та так само дрібнесенько нарізати. Можете використовувати вже готовий вершковий соус. Є такий, продається у відеречках або, не знаю, як це пакування називається, ну, от як соуси в таких пакетах з дозаторами. Також чудово тримається в самій котлеті. Смажити буду на вершковому маслі. Ось тут те, що я показувала, це 40 грам у мене відважено на молочний соус, а це підсмажити печериці. Ну, не відважено, а просто вже покладено. Пательні розігріваються. В цю більшу я висипаю відважене борошно. Хай підсмажується. А в меншу додам вершкове масло та печериці. Борошно підсмажуємо до такого легенького золотистого кольору, щоб наш соус набув оцього смаку, підсмаженості. От. Печериці вже посмажені, там вже більше їх не потрібно висмажувати. Я поки що пательницю відставляю, от, бо наше борошно ще не готове, щоб робити соус. Борошно, на мою думку, вже достатньо підсмажилося. Додаю вершкове масло та потрошечки буду додавати молоко.
Вимішуємо до однорідної консистенції, щоб не було грудочок. Зараз, поки мішаємо, я підсолю та приперчу. Саме для цієї страви молочний соус готується саме от густим, бо він може, в залежності від свого призначення, може бути густим, середньої густоти та ріденьким. Ви можете додати печериці як зараз, так і потім. Мені зараз, поки воно все гаряченьке, легше перемішати. І ставимо схолодати, щоб можна було сформувати такі грудочки, які ми будемо фарширувати філешки. А тим часом я начищу картоплі. Звісно, що <laughs> просто так стояти не буду. Поки схолодає наш молочний соус, заправлю картоплю і поставлю вже її в духовку. Що хочу сказати вам, зазначити по часу приготування та по черговості приготування. Наприклад, потрібно приготувати вечерю. Вмикаю духовку, починаю чистити картоплю. За цей час вона розігрівається. Почистила картоплю, заправила, поставила пектися. Ставлю на... Це я сухий часник насипала, це мелений пажитник. Зараз сіль, перець. Ставлю олію на фритюр. Тоді починаю займатися філе. Це за умови, що у нас є готовий соус. Займаюся філе, воно дуже швидко там все відбивається, заправляється і смажимо в фритюрі. За цей час картопля вже припікається в духовій шафі. І сюди ж до картоплі ми потім готові ці котлети, вже попередньо обсмажені у фритюрі, докладаємо для досмажування, до готовки. Тим часом і картопля більше підрум'яниться, і ці доготуються. Картопля готується, вже коли в розігріту духовку вставив, 40-45 хвилин. Тому, це я навожу вам для того, щоб ви не думали, що це така заморочлива страва, це так довго тут потрібно стояти. Нічого не потрібно довго стояти. От, як я сказала, от це вже перевірено, це вже <laughs> випробувано, таймінг зроблений, все готується швидко і оперативно. Просто зараз от для відео у мене це чуть трошки більше часу, наприклад, займе, бо говорити ще потрібно. А так, все дуже швидко. Бляшку я застелила обов'язково пергаментом, тоді картопля не буде до неї приставати.
Ось, розрівнюю. І якраз у нас тут залишиться місце, зараз воно трошки підпечеться, залишиться місце, щоб покласти тут 3 оцих котлети. Займемось нашим філе. Мале філе відрізаємо. Його також будемо відбивати, але окремо. Якісь тут такі зайві, на ваш погляд, якісь жилки, якісь плівочки відрізаємо. Так, що робимо з великим філе? Я кладу до себе товстішою стороною і розрізаємо її так, ніби книжечку, не до кінця, щоб не прорізати до кінця філе. От, наполовину розрізали і можна ще далі на третю частину. А тут на третю вже мене і розрізалося. Для цього нам крутиться. Для цього нам і потрібне оце мале філе. Для того, щоб наші якісь десь дірочки, які випадково у нас вийшли, можна було затулити. Накриваємо плівкою та відбиваємо. Перевертаємо на другу сторону. Ось так відбили. Перевертаю знову назад. Ви знаєте, не планувала нічим заправляти, лише тільки сіль і перець, але щось мені зараз хочеться і чесничку. Все-таки до соусу з грибами він також буде доречний. Сіль взяла виварену, бо вона дрібненька, так мені легше буде вгадати, як посолити.
Приперчуємо. Можете взяти і будь-які приправи. Я робила і з паприкою, і уцхо сунелі. Все, що до вашої вподоби. Замість молочного соусу можете брати сир твердий. Ну, звісно, що кожен проведе паралель і з київською котлетою, де є вершкове масло та зелень. Тому все, що маєте, те й використовуйте. Умовно розділяю так на три частинки наш соус. Формую таку котлетку, кладу на серединку. Оця гладенька частина, зовнішня частина філе, щоб мені була вже з самого верху. Я так розраховую. Прикриваємо малим філе і починаємо згортати. Тут, щоб гарно було, ще отак краєчки десь підбираємо, згортаємо. Ось така у нас добряча котлетка виходить. Але не переживайте, все приготується, все зісмажиться, і для однієї дорослої людини це якраз от на цілий вечір. От, ось так гарненько. Зараз я їх поформую. Олія, нагадаю, у нас уже нагрівається, і йдемо їх смажити. Ось такі гарні котлети у нас вийшли. Ну, це поки що вони сирі, але вже гарні. Зараз перевіримо, чи олія нагрілася. Ось так, бачите, піднімаються бульки від дерев'яної лопатки, значить, вже нагрілась. Збила 3 яйця, ну, скажімо так, просто перемішала. І будемо зараз панірувати. Спочатку в борошно. Так, щоб було вам видно більш. Ось так, в борошно. Далі яйце. Тоді панірувальні сухарі. Знову яйця. І знову сухарі.
Обтрушуємо зайві сухарі, де немає, вмакуємо і відправляємо в олію. Підсмажуємо до золотистого кольору. Те, що вона така велика, така товстенька, не переживайте, куряче філе готується швидко. Зараз воно тут підзолотиться добре і до кінця вже дойде в духовій шафі. От, ну, зараз трошечки воно підкипить, я вам покажу, як вона виглядає. Тим часом не забуваємо про картоплю, треба її перемішати. Ось поки одна у нас обсмажується котлета, то я решту дві запанірувала. Яйця вистачило нам 3 штучки. Зараз побачимо, що у нас тут робиться. Ну, ще трошечки обсмажується. Ну, я думаю, нашій котлетці вистачить поки що. Зараз її вийму сюди. Ось, вийматиму спочатку всі от сюди на тарілку, щоб вже, ну, всі разом одночасно поставити туди до картоплі. На картоплі вже зменшила трошки температуру, ну, я ж кажу, менше будеш балакати, трошки швидше справа буде йти. Обсмажуємо решту. Все, як бачите, і картопелька у нас підрум'янилася. Ну і наші котлети красуні вже готові, тому от сюди тільки їх докладаю. Але й соковиті. Тільки здушиш, відразу сік тече. Так, розгортаємо. Все, і хай там разом з картоплею далі допікаються. Ну, ще хвилин 5-10 будете дивитися вже по картоплі і по готовності самих котлет. Наша котлетка вже підпеклася, картопля також. Отак буде виглядати одна порція. Звісно, що це дуже велика котлета, і її поза очі вистачить на одну порцію, наприклад, вечір посидіти. Я не кажу, що там просто повечеряти. Я, наприклад, одну таку і не з'їдаю зараз. От, до цього достатньо лише приготувати якийсь овочевий салат чи салатного листя, і все, просто достатньо, ніяких там більше нарізок, майонезних салатів тощо. Давайте подивимося, яка вона у нас всередині. Зараз я її отак десь посередині для вас розріжу. Ніж входить дуже легенько, тому що, ну, дуже соковита паніровка тримає всі соки нашої котлетки. І ось так вона виглядає всередині. Ось так натискаю і виділяється сік.
Те, що це дуже смачно, то вже годі й казати. От, як ви побачили, готується воно легко. Не бійтесь братися за, такі, на перший погляд, складні страви. Не бійтесь експериментувати. Натхнення вам на приготування та до зустрічі в наступних відео. До побачення!